Отже, Сергій Олександрович дійсно є яскравим представником хорового мистецтва України із деталізацією дитячого хорового виконавства, в якому він особливу роль відводив вихованню голосу своїх малих юних артистів. Це свідчать його цитати, де він повторює неодноразово, що важливість виховання голосу у дітей, вокальної культури саме з цього маличку дітей є дуже важливою. Сприяла цьому освіта митця. А починав він і майже першу освіту впродовж майже 7 років отримав від унікального педагога. Вона за фахом диригент-хормейстер, закінчила Харківський інститут тоді ще культури і мистецтв. Пані Алла Юхимівна Чикало, яка першою зустріла його в стінах Ніжинського училища фахового коледжу сьогодні культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, і яка з ним разом поринула далі в ту форму діяльності, які вони вели. Пані Алла з 4 років свого життя, а Сергій Олександрович з 8 років. <clears throat> Вона закохалася в мистецтво фортепіано, яке не могли батьки в повоєнні роки Другої світової придбати дитині, але <laughs> замінили фортепіано на гітару. А юний Сергійко від батьків отримав гармошку, потім баян. І з ним він з хлопцями грали на різдвяні свята, на всі прекрасні обрядові свята селища Василівка Лебединського району Сумщини, де він провів перші свої 15 років. І там він настільки закохався в мистецтво, що потім ніколи не розлучався з потребою жити в мистецтві. І що підтверджує, повторюю, його велика родина, педагогічний колектив музичної школи. <clears throat> Музичної школи, яка цьогоріч відзначає 80-річчя, на яке навіть в Фейсбуку відгукнулося понад 70 підписників, моїх друзів. Сьогодні немає шикарних умов для, не потрібно сьогодні такі умови для відзначення ювілею, тому що колектив школи, дитячий зразковий хор «Сяйво», вони в роботі, вони ось буквально на тому тижні брали участь в благодійних концертах на підтримку коштів Збройним силам України. Вони відзначили славетних наших ювілярів, відомих добре всьому світові, Миколу Віталійовича Лисенка, Миколу Дмитровича Леонтовича, Григорія Савича Сковороду своїми концертами в стінах музичної школи. І це постійний режим творчості, в якому знаходиться Сергій Олександрович Голуб. Отже, шановні добродії, на моє переконання, визначення мистецькі родини – це єднання творчістю завзятих, Сергій Олександрович Голуб таким є, небайдужих, він не може Піти повз якісь великі події, запрошення, а таких запрошень багато. Майже чотири участі в <clears throat> фестивалі «Артеківські зорі», участь у фестивалі «Співає Київщина», спогади Лесі Васильівни Дичко, що дійсно Голуб є таким майстром, що діти, співаючи в нього в хорі, викликають сльози в очах присутніх, скажімо, в Володимирському соборі, де співав хор «Сяйво Голуба», друга його мистецька родина. А звучання Голуба ми знаємо і відгуки прекрасні колег, диригентів, хоровиків Кам'янця-Подільського, Тернополя, Києва, Лебедина, міст Сумщини, Чернігова, міст Чернігівщини. Цей перелік можна продовжити. Понад 23 перемоги колективу за 40 літ в міжнародних всеукраїнських конкурсах. Це теж докази того, наскільки плідною є праця засновника трьох мистецьких родин Ніжина Сергія Олександровича Голуба. Отже, деталізацію я з задоволенням наведу в ваших статтях. Авдієвський Анатолій Тимофійович так і казав, сьогодні центр дитячого хорового виконавства перемістився до Ніжина, а це дуже приємні слова. І можна підсумувати мій невеликий виступ тим, що Сергій Олександрович Голуб є яскравим представником хорового мистецтва України, є взірцем для наслідування і виконує важливі чинники подальшого розвитку хорової музики нашої славетної України. Слава Україні! Дякую вам за увагу!